Да, доброго дня, шановні абітурієнти, які знаходяться в онлайні. Доброго дня, абітурієнти, які сьогодні з нами. Навчально-науковий інститут комп'ютерної фізики та енергетики. Сподіваюсь, ви бачите нашу презентацію. Будь ласка, наступний слайд. Гарячевська Ірина Василівна, я директор навчально-наукового інституту. І я сьогодні коротесенько вам розповім про наш інститут. Ну, напевно, наступний слайд. Поки до того, як ми дійдемо до структури нашого інституту, ви бачите, в нас є три кафедри, вони начебто різні, але вони більш-менш про одне й те ж саме. В нашому інституті основу складає, безумовно, фізика, математика та програмування. Без цього взагалі зараз фізик неможливий. Але далі наш напрям, на якому ми робимо таке більш поглиблене вивчення, це все, що пов'язано з зеленою енергетикою та взагалі з енергетикою в сенсі системи. Всі ми розуміємо, що зелена енергетика, вона розвивалась дуже потужно і буде, буде це робити після нашої перемоги. На початок війни десь приблизно сорок відсотків всього, що було, ну, все, що вже працювало в, в, в сенсі зеленої енергетики, залишилось на територіях, які або окуповані, або там ідуть активні бойові дії. Тому, на жаль, ми наразі, ну, на даний час маємо таке дещо скорочення використання зеленої енергетики. дев'яносто відсотків того, що зараз окуповано, це була вітрова енергетика, десять складала сонячна, це були маленькі станції, такі більш вже промислові, але ми всі сподіваємося, що це все швиденько повернеться і буде оновлюватись. До речі, вже зараз є інвестори, які чекають, так само, як і ми, нашої перемоги, для того, щоб розпочати робити свої такі, ну, вкладати кошти в цей розвиток. І ще стосовно енергетики, чому ми цим займаємось, у нас є кафедра інформаційних технологій, там готують спеціалістів, які здатні писати власне програмне забезпечення, використовувати існуючі. Наразі в Україні енергетична система, вона централізована, вона велика, всеоб'ємна. Європа, там інша ситуація, там енергетична система розподілена. І інформаційні технології зараз роблять, ну, взагалі в світі відбуваються такі певні зміни того, як це все враховувати. Так само, як є питання, пов'язані з рухом звичайної інформації, як її зберігати, як її передавати. Так само такі ж самі питання є і стосовно енергетики, як враховувати, де вона була отримана, де вона була спожита, яка енергія скільки коштує. Це все дуже різні речі, це все треба робити онлайн. Тому зараз дуже такий потужний напрям розвитку – це саме інформаційні технології в енергетиці. Є в нас ще кафедра комп'ютерної фізики. Ні-ні-ні, будь ласка, не треба, я, я потім скажу. Третя кафедра – це кафедра комп'ютерної фізики. Вони займаються більш такими дослідженнями науковими в галузі фізики і, знову ж таки, застосуванням е, певних інформаційних технологій і наробок. Ми здійснюємо освіту за сто п'ятою спеціальністю, це прикладна фізика та наноматеріали. Ще в нас є освітня програма за сто сорок четвертою, це тепла енергетика. І зараз ми відкриваємо, правда, для рівня магістратури освітню програму інформаційної технології в енергетичних системах, яка буде подвійна, вона буде і за сто п'ятою спеціальністю за прикладною фізикою, і за сто двадцять другою. Тобто там буде такий вже досить потужний стик, бо в цій галузі для того, щоб реалізовувати ті задачі, які стоять, дуже треба мати досить потужні знання. Я хочу вам представити, це протектор Денис Олегович, будь ласка, війдіть в кадр. Це колись був наш студент, потім він став нашим випускником, закінчив нашу аспірантуру, захистив дисертацію, наразі працює викладачем, а також заступник директора з навчальної роботи. Він зараз трохи ще додасть за кафедри, саме за навчальну складову, а потім ми вже розповімо, де саме шукати інформацію про наші освітні програми, і ще трохи зупинимось на освітніх програмах.
Дякую, Ірина Василівна. А що стосується навчання на нашому інституті, з першого курсу в нас викладається загальний блок фізики. Це такі курси, як механіка, оптика, електрика, магнетизм. Окрім цього, викладається повний курс теорфізики, це електродинаміка, механіка суцільних середовищ, квантова, ну, механіка. Окрім цього, починається вже з другого курсу спецкурси, які направлені за різними освітніми напрямами. Тобто на кафедрі інформаційних технологій це спецкурси, які зв'язані з ай ті, це і курси з embedded програмування, з програмувальної електроніки, це і курси з, з, зі створення штучних нейронних мереж, курси з мов програмування C плюс плюс, C-Sharp, Python, Java. Окрім цього, вивчаються пакети прикладних програм MATLAB, Octave, Simulink.
Ось, окрім цього, також є е, додаткові такі спецкурси по такому П З, як COMSOL Multiphysics, це потужний програмний комплекс для дослідження різних фізичних явищ. Е, Окрім цього, е, наші студенти е, також створюють власне програмне забезпечення з моделювання різних фізичних процесів. Для цього у нас вивчаються е, курси по числовим методам розв'язання задач математичної фізики, е, по створенню систем комп'ютерних моделювань. А, Так, ну це що це що стосується саме цих двох е, блоків. Окрім цього, є ще блок, е, який присвячений м, саме енергетиці, це теплоенергетика, це енергоефективність, це створення та впровадження, ну, нових е, відновлювальних джерел енергії. Цим займається саме кафедра не, не, нетрадиційних енерготехнологій та екології. Ось, і також є кафедра комп'ютерної фізики, яка займається е, створенням нових методів е, комп'ютерного моделювання різних фізичних задач штучними нейронними мережами. Ось, і обробкою великих об'ємів даних. От, тобто, це, ну, загальні такі напрями, які є на бакалаврському рівні. Е, Передаю слово далі. Да, поки.
Наступний слайд. Зараз ми глянемо, що там в нас. Е, ну, де саме шукати, я, я ну, гадаю, ви вже бачили. <clears throat> Є сайт абітурієнт Karazin крапка ю а, де е, бакалаврський, магістерський та аспірантський рівні, там ви бачите такі флажочки. Ви обираєте спочатку св- свій рівень, далі ви обираєте е, напрям, за яким. Е, В нас е, це природничі науки і електрична інженерія, да, є, знайшла. Будь ласка, наступний слайд. Ось, да, це саме наше. Е, Ще далі, будь ласка. Е, В цьому році на бакалаврат, будь ласка, ще один. На бакалаврат в цьому році ми набираємо за трьома. Е, Дві – це за сто п'ятою спеціальністю, е, це комп'ютерна фізика та прикладна фізика енергетичних систем, та, що на кафедрі інформаційних технологій, і за сто сорок четвертою – це моделювання енергетичних систем та енергоефективність. Три освітні програми, на які буде здійснюватися набір. Е, Стосовно е, е, ліцензійного обсягу на комп'ютерну фізику це буде е, двадцять місць, на прикладної енергетичних систем тридцять і на моделювання енергетичних систем ще двадцять, яка йде за чотирнадцятою вартість. Е, Не можу сказати, минулого року це було тринадцять вісімсот. Бюджетні е, місця цього року також, е, ще поки це невідомо, але в тому проєкті, який був, на фізику залишають бюджетні місця, тому ми чекаємо, що в нас будуть і стандартні, як заз-, ну, зазвичай, бюджет, ну і, безумовно, те, що будуть е, якось покривати сертифікатами оця нова система, яка буде впроваджуватись з цього року. Е, будь ласка, наступний слайд.
Це дати вступної кампанії. Ну, я, я гадаю також, що ця інформація буде на сайті в постійному відкритому доступі. Напевно, вже була у вас реєстрація, да, чи ще чи ні? З чотирнадцятого ні, ще чекаємо. Ну, і як зазвичай. Що саме нам буде треба, це або сертифікат ен ем те цього року, або два попередніх, або ЗНО двадцять першого року. Обов'язково треба здати три обов'язкові дисципліни, і четверта може бути будь-яка. Ми, безумовно, чекаємо, що наші вступники будуть здавати фізику, ну, але то вже що буде далі, мотиваційний лист та заява. Є в нас магістратура, я коротесенько розповім, щоб абітурієнти мали розуміння, і є аспірантура. Будь ласка, наступний слайд. Ми здійснюємо в магістратурі за сто п'ятою, по сто сорок четвертій поки що немає відкритого набору на освітню програму. За сто п'ятою три освітні програми – це прикладна фізика нетрадиційної енергетики, комп'ютерна фізика і прикладна фізика енергетичних систем. Це все сто п'ята спеціальність. Будь ласка, далі. Так само стосовно обсягів магістратури є різні, вони є освітньо-наукові, освітньо-професійні. Освітньо-наукові викладаються на протязі двох років, рік і дев'ять, і ті, які освітньо-професійні, навчання триває півтора роки. Обсяг ви бачите ваш, і ота нова наша інформаційні технології в енергетичних системах, вона буде мати в цьому році десять місць для набору. Так само поки що не можу сказати, які, яка кількість бюджетних місць буде. Ну, вартість так само це минулорічна. Будь ласка, далі. Дати вступної кампанії, ну, вони теж є в відкритому доступі. Приблизно це буде якось так. І ще. Аспірантура, вона в нас за спеціальністю прикладна фізика та наноматеріали. Аспірантура спільна на три факультеті, факультета. Є вступне випробування, безумовно. Бюджетні місця цього року їх було три. До цього були роки, коли було трохи більше, трохи менше. Взагалі наш інститут набирає десять, хоча це, як я вже казала, освітня програма, як, для підготовки якої задіяні три факультети, і там загальний обсяг складає тридцять, тридцять місць. Що там у нас далі? Необхідно здавати фаховий іспит, іспит з іноземної мови або сертифікат, і дослідницьку пропозицію мати для того, щоб вступити до нас до аспірантури. Вона має акредитацію, з нею все, все добре. Зараз ви бачите контакти, це мої безпосередньо, протектора Дениса Олеговича. Ще в нас є інспектор деканату, який відповідає на всі питання, пов'язані безпосередньо зі вступом. Ви можете переглянути наш сайт, і там теж є певна інформація. Ну, якщо там будуть якісь питання, обов'язково телефонуйте. До речі, ми можемо залишити цей слайд. Стосовно питань, ну, зазвичай там питання такі є стандартні, які з ріку в рік, там, да, які ен ем те, які предмети, що будемо вивчати, де працюють випускники.
Які?
Тобто я можу спробувати відповісти, або давайте ваше питання.
З фізики
Так, чотири.
яким чином студент обирає свій, свій напрям освіти? Тобто я за свій
Да. Ну, в залежності
студент поступає на перший курс
відразу, ні, він йде відразу на факультет. Освітню програму, яка викладається на певному факультеті. Да. Освітніх програм буде багато, ви коли, ну, будете рухатися, дійдете до сто п'ятої.
п'ятнадцять загалом, да, і ви
Да.
освітню
Да, саме на назву освітньої програми.
вже знати, я буду навчатися.
Да. Да. Да, саме так, ви будете обирати саме освітню програму.
Це загальноукраїнський конкурс чи вашого університету?
Ні, загальноукраїнський. Ну, там система якось їх так поділяє, да, що в нас, да, да, в залежності від того, да, як, які заяви, з якими пріоритетами.
Чи студент він повчився перший курс, змінив?
Да, безумовно. Якщо академічна розбіжність, є таке поняття, як академічна розбіжність, це кількість кредитів, які він вивчав за освітньою програмою, де він навчався, потім береться освітня програма, на яку він планує переходити, вони порівнюються, і різниця має складати менше, ніж двадцять кредитів. Якщо це, ну, якщо це всередині сто п'ятої, то воно там буде майже однаково, бо ми всі вчимо, ну, одне і те ж саме. Та ж фізика, математика, іноземна мова. Ну, навчальні плани першого та другого року, вони більш-менш такі збалансовані. Там, ну, безумовно, буде своя там якась більш така, ну, вибірковий курс, блок, саме який відповідає за напрям. Факультети,
Філіала в Німеччині нашого факультету, ну, на жаль,
Ні, це не факультету, це саме університету. Є філіал в універс... університету в Німеччині. Саме ми там не викладаємо, бо в нас там мешкає лише один викладач, але взагалі університету, то вам треба перейти на сайт і переглянути, які саме освітні програми є відкриті для навчання. Ну, взагалі, поки йде онлайн-освіта, нема різниці, де саме знаходиться абітурієнт, бо в нас все є дистанційні курси на кожну, кожну дисципліну, яка викладається. Так, такі вже розгорнуті, наповнені, бо ну, п'ятий рік, чи який ми там вже працюємо онлайн.
починаючи.
Да, ще, ще коли був ковід, ми їх почали створювати, наповнювати, деякі з них пройшли сертифікацію, вони такі вже, ну, обкатані курси, скажімо так, тому е, студенти все одно поки що навчаються онлайн. Ну, принаймні, принаймні в цьому році так було, може в минулому, ну, в наступному ми вже і вийдемо, дуже на це сподіваємось. І стосовно ще фізики, в нас немає, ну, як такої, та, такої конкуренції серед фізичних факультетів, бо кожен займається, ну, своєю справою. Якщо фізико-технічний – це більше за атомно-ядерну енергетику, зараз вони ще відкрили нову освітню програму «Кібербезпека» тієї ж от енергетики, то ми більш про зелену енергетику, все, що стосується цього напряму. РБЕКС, чим займається РБЕКС, можу передати.
Я думаю, що про це РБЕКС більш детально вам розповість через півгодинки.
Да, ну, після, да, після нас прийдуть інші факультети, вони розкажуть, але ми займаємось всі різними напрямами, тому нас багато і в кожного така своя невелика, свій відрізок.
Більшість це цікаво, чи є програми
Да, програма є, в нас є цілий, цілий відділ в університеті, через який це все, все оформлюється, міжнародний відділ. Є програми, які розміщуються на сайті. Ми постійно розміщуємо студентів, тобто відкривається певний там конкурс, це завжди така грантова система, і студенти подають пропозиції, якщо вистачає мови, якщо там... Ну, в цьому році хлопці, мені здається, не виїжджали, виїжджають дівчата і в літні школи, і в нас і аспіранти і були в Йорк, да?
Ну, так, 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 університет.
Чи де вони були? В Польщу їздили студенти магістратури, але це все поки тільки дівчата.
Дівчата.
Да. Хлопці, на жаль, поки не можуть приймати активну участь. Закінчуємо. Все, дуже дякую. Чекаємо на ваші питання або за номером телефону, або пишіть на електронну адресу. Всім дякую за те, що приєднались, і, безумовно, треба вступати в Каразінський в будь-якому випадку.
Все, дякую всім, до побачення.